Через помилку працівника відділу кадрів особі не зарахували 28 років стажу та відмовили у призначенні пенсії. З вами рубрика «Адвокатські кейси» та я, адвокат Любов Кузьменко. До нас звернулася клієнтка, яка отримала рішення пенсійного фонду про відмову призначення пенсії через те, що в неї не вистачає страхового стажу. Підставою для відмови в зарахуванні стажу стало те, що на титульній сторінці трудової книжки особи було вклеєно білий аркуш паперу, на якому записано прізвище особи, але не внесено відповідні зміни до трудової книжки. Однак таке недопрацювання працівників відділу кадрів, які заповнювали трудову книжку, не може бути підставою для відмови в зарахуванні страхового стажу особі, яка працювала на відповідному підприємстві. Про це навіть казав Верховний суд у своїй постанові, з якою ви можете ознайомитись в закріплених сторіз. Для вирішення даної ситуації нами було підготовлено адміністративний позов про визнання протиправними дій пенсійного фонду щодо незарахування страхового стажу, в результаті чого ми отримали рішення суду, яким повністю задоволено наші позовні вимоги, і на даний час зарахований страховий стаж та особа отримує свою пенсію. Тож у разі, якщо ви досягли пенсійного віку, однак вам не зараховують ваш страховий стаж, звертайтеся до нас на консультацію. Ми зможемо визначити підстави, за яких вам не зараховують відповідний страховий стаж, та оскаржувати такі дії пенсійного фонду у суді.